Безкоштовний проїзд у залізничному транспорті, пільгове місце в автобусі та пільга на стаціонарний телефон скасовані у зв'язку з відсутністю фінансових ресурсів. Держава ще за минулий рік заборгувала близько 5 мільйонів гривень Укрзалізниці, автоперевізникам та Укртелекому. У 2016-му взагалі відмовилась компенсувати ці пільги, переклавши цю тяжку ношу на місцеві бюджети.
Виконавчий комітет міської ради прийняв рішення з 11 квітня скасувати одне пільгове місце, яке було передбачено в маршрутних таксі. Така сама ситуація буде і з квартирними телефонами. Пільги, які передбачені за користування зв'язку, вони з початку року теж не нараховуються підприємствами і буде скасовано цю пільгу. Всім пільговикам буде зроблено перерахунок.
Пільгові рейси, які були започатковані з ініціативи перевізників, так і залишаються з 8:30 до 9:30 та з 14:30 до 15:30. Також будуть безкоштовно перевозитись інваліди війни, учасники бойових дій та АТО.